Так, трошки під траву, тут будемо сівником, щоб трошки твердіше було. Тут же сцепкою разів 4 ходили, потім після дощу пройшов дощик. Це може ще раз думаємо, щоб не так тунало, щоб сошники не так тунали. На попередній ділянці приїхали, ми першу ділянку сіяли там в сусідньому селі. Лопнув шланг від розподілителя до сівалки. На подйом береш, тече масло. Все, міняли, бачите, руки в мазуті. Отаке. Такий от биндочка. Довге, а вузеньке на два сівника, може на три, аж туди до посадки. Такі от справи. Будемо сіяти з травою, намочимо і посіємо травичку. Тут ось люцерочка збоку. Можете бачити, в якому стані. Тож ми її проскородили. Там он джондіром вивозимо китайським. Це ж. І тоді вже, може, завтра на вечір прикаткуємо. Трошки воно підсохне. Такі от справи. Там далеко, бачите, горбок. Ото горбок пшениця. Там щось 3 з чимось гектари. Також в непоганому стані, але ще, щоб підживлювати сівалкою, мокрувато. Воно і це мокрувато, тако йдеш, то трошки на сошники налипає і трошки за колесами волочеться. Але загалом отакий от ґрунт вологий. То чого воно ж сипеться ж? У мене всіма сипеться. Там що, не йде?
Так, коротше, вже витрясаємо сівника, ось жену трактора. Коротше, тут попередник соя, перед соєю теж була трава. Вивезли гній в осінь. Норма 40 тонн на гектар. І тут 15 сотих. Але ми сюди два розкидача вивезли капітальні. Все собі, перша передачка собі потихеньку йде. Це звір, да? Трактор капітальний. Рульове одним пальцем собі. Хорошо. Ззаді. Насіння ще є. Так що такі справи. Підписуємось на канал. Дивіться відео, ставимо лайки. Всім до побачення.